Вітаю всіх! Переміщення після скоєння СЗЧ для військовослужбовця стає вкрай складним завданням на сьогоднішній день, тому що дійсно є нові зміни, які стосуються кожного військовослужбовця. Якщо вам це відео цікаво, то обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну а поки будете дивитися дане відео, напишіть свою думку відносно даного приводу, для того, щоб можна було більш детальніше його розібрати в коментарях. Ну, а зараз поїхали. Всі ми добре, друзі, з вами знаємо, що багато військовослужбовців з метою переведення до іншої військової частини йдуть в СЗЧ для того, щоб відповідно отримати рекомендаційний лист від іншої частини і перевестися туди, куди вони бажають і де будуть в подальшому проходити військову службу. І дійсно саме за рахунок цього була дуже велика кількість СЗЧ, і на сьогоднішній день вона, зрозуміло, росте. Але для того, щоб вирішити дане питання, все ж таки наші законодавці намагаються всячески вплинути на даний процес і зменшити кількість самовільного залишення військової частини для того, щоб лишити військовослужбовців на їхніх безпосередньо посадах і в тих частинах, де вони проходять службу. І зрозуміло, що діюче законодавство України, воно передбачає можливість призначення військовослужбовців, які скоїли самовільне залишення військової частини у військових частинах на підставі рекомендаційного листа, який можна було спокійно отримати в частині, де ви бажаєте проходити військову службу. І потім на підставі уже закритого кримінального провадження ви просто переводитеся туди, куди ви хочете. Або це було можливо через ВСП, Військову службу правопорядку, звертайтеся і потім переводитеся до своєї частини. Але 11 грудня дуже багато появилося інформації в засобах масової інформації, якою повідомляє, що повернутися в СЗЧ можливо лише до штурмових підрозділів або ДШВ. Інформація посилається на зміни та порядок, які інформують нам Генеральний штаб Збройних сил України. І, друзі, варто зазначити про те, що станом на сьогоднішній день жодних змін фактично до законодавства немає. Тобто, як було раніше, да, тобто, що можна було отримати дійсно згоду військової частини, куди ви бажаєте перевестися, потім подати його до безпосередньо слідчого, який веде дане кримінальне провадження, і на підставі отримання даної згоди, отримання ухвали про закриття кримінального провадження, ви спокійно можете перевести туди, де ви хочете проходити військову службу. Але саме головне те, що на сьогоднішній день це, в принципі, працює. Тобто ці військовослужбовці, які раніше пішли, це питання можна закривати, але що говориться на сьогоднішній день також у засобах масової інформації? Це те, що на перший погляд таке також постає питання, а як бути тим військовослужбовцям, яких визначено придатних до тилових частин? То, зрозуміло, дане питання також було обговорене. І дійсно, якщо людина проходить безпосередньо ВЛК і її визначають придатною до тилових частин, роти забезпечення, то в такому випадку дійсно людина може отримати відношення з тої частини, де вона бажає, це тилова частина, і потім людина може перевестися туди для проходження подальшої військової служби. Однак, якщо у вас ВЛК повністю придатні до ДШВ, то ви не маєте можливості перевестися уже до тилової частини і проходити там відповідну військову службу. Що зараз відбувається? Це те, що Міністерство оборони України дало чітку вказівку всім військовим частинам. Тобто, що саме? Перше, це припинення агітаційних заходів та видачу рекомендаційних листів військовослужбовцям, оскільки це може мотивувати їх до скоєння СЗЧ з метою переміщення до іншої військової частини. Оскільки зрозуміло, що в багатьох частинах немає доукомплектування, тому з такою метою саме і здійснювалася агітація. Наступне, це для зарахування враховуються письмові згоди штурмових підрозділів, окремі штурмові бригади, полки та інші частини, які визначають розпорядженням керівництвом Збройних сил України. Наступне – це раніше видані рекомендаційні листи від інших військових частин не враховувати при прийнятті раніше щодо направлення до військової частини. Але також, друзі, потрібно розуміти, що інформація, які військові частини можуть це робити, на сьогоднішній день є недоступними і вважаються секретним матеріалом. Тому, друзі, враховуючи цю інформацію, можна дійти до одного висновку про те, що багато військових частин, маючи вказівки від свого вищого командування, яке для них має авторитетне рішення, і вони від нього не будуть нікуди відштовхуватися, то зрозуміло, що багато рішень судів все ж таки не будуть виконуватися в повному обсязі, оскільки це буде перешкодою, да, для подальшого все-таки виконання певних вказівок, які даються від їхнього керівництва. Тому саме за рахунок цього держава намагається все ж таки врегулювати порядок і питання відносно тих чоловіків, які скоїли СЗЧ. Ну а враховуючи, друзі, те, що на сьогоднішній день навіть переведення до іншої військової частини, де ви бажаєте проходити військову службу, да, от є певним таким бюрократичним тяжким елементом, який є досить складно все ж таки виконати в реальності. Дійсно, ця схема, вона працює, дійсно можна перевестися до іншої військової частини, до бойової, якщо у вас є на це всі підстави. Якщо ж у вас є певні проблеми зі здоров'ям, зрозуміло, по висновку ВЛК можна пробувати перевестися до іншої військової частини, але ж зрозуміло, що вже буде не так просто, як це було раніше. Але зрозуміло, якщо ви вже на цьому етапі, у вас вже йде рішення, ну, йде вже, да, от судовий розгляд, то зрозуміло, що потрібно дане питання дожимати вже до кінця.
Тому, якщо ви бажаєте повернутися до військової служби і вибираєте собі військову частину, то обов'язково звертайте на це увагу, чи дійсно дана частина вона є бойовою, чи має вона дозвіл на те, щоб прийняти вас до військової частини і щоб дійсно ви потрапили саме до цієї частини, а не до іншої, яка буде вас, наприклад, брати до себе. Тому це також потрібно враховувати під час розгляду даного кримінального провадження і до самого даного процесу. Але також, друзі, потрібно враховувати той факт, що, зрозуміло, багато людей йдуть в СЗЧ і в 22-му році, і в 23-му, йшли в 24-му, 25-му, то потрібно також враховувати те законодавство, яке було дійсне на той момент, коли було скоєно дане правопорушення. Ну і зрозуміло, що дійсно пройшло досить мало часу від нових змін, які, да, от не внесені до законодавства, але все ж таки мають певну свою юридичну силу і будуть використовуватись на практиці, то зрозуміло, подивимося, як воно буде діяти на практиці найближчим часом. Якщо ж у вас виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні даного складного питання, ви, звісно, можете звернутися за допомогою за телефоном, який ви бачите на екрані, я з радістю вам допоможу. Ну і зрозуміло, напишіть свою думку в коментарях, оскільки вона є важливою як для мене, так і для інших глядачів. Ну а з вами, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко, який досить довгий час практикує саме у сфері військового права. Дякую вам за перегляд, обов'язково підпишіться, поставте лайк і нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити даний відеоролик. Дякую за перегляд, всім пока, до нових зустрічей!